Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
четвертого вересня у селі Боратин Волинської області під час спроби перевірки документів група чоловіків відібрала травматичну зброю співробітників Т Ц К та С П і відкрила вогонь. У відповідь було застосовано сльозогінний газ. Порушників затримали. Повідомляється, що група оповіщення послідувала за чоловіками та запропонувала пред'явити військово-облікові документи. За даними Т Ц К та С П, під час спроби перевірки документів чоловіки почали чинити фізичний опір та наносити тілесні ушкодження військовослужбовцям Т Ц К. У повідомленні зазначається, що з метою припинення неправомірних дій з боку цивільних осіб один з військовослужбовців намагався здійснити попереджувальний постріл із зареєстрованої травматичної зброї. Проте у нього вибили пістолет з рук і, підхопивши з підлоги, відкрили вогонь у бік групи оповіщення. У відповідь до чоловіків був застосований сльозогінний газ. В цей час одному з військовослужбовців надається медична допомога, попередньо перелам руки, говориться у повідомленні.
А я йду зараз ззаді підійду. Три наряди поліції, хата. Ми, ми там будемо робити. Т Ц К просто обкружили повністю. Ні, тут по-любому треба подивитися, я просто речі виложу.
Стрілянина у Боратині під Луцьком. На будівництво приїхали люди у камуфляжі.
Люди, які приїхали, нам нічого не скажуть.
Робітники, котрі працювали на будові, кажуть, мовляв, працівник Т Ц К почав в них стріляти.
Чого, чого питаю, бо
Приходить чоловік, кепка із барсеткою. Я тако сидів, отак як я зараз сиджу, він приходить і сказав: так, пацани, до нас матом, работає альфа, почав мене копати, якби спихнути з лестниці. Другий перед ним, той, що стояв, починає балончика і мене запшикувати. Бачите? Ось, я запшикати, тут лице все повністю все запшикував. Другий достає пістолета, починає стріляти. Я співаю побачити, що пістолета, пістолета відбиваю і забираю другою рукою балончика. І тоді почалась потасовка. Далі він біжить з тим пістолетом.
Куди він стрі... Куди стріляли пістолетом?
Він целився в мене. Подстели, целився в мене. Я на, як то кажуть, це самооборона.
Постріл був.
Постріл був. По мені було три постріла.
Той ви, ви, виймав балончика і почав отако кругом, а другий газа, бо дихати важко було. І той на, на, ми почали втікати сюди, він почав стріляти отут. От одна гільза.
Щось при тому казав, якесь попередження. Що стріляє, попереджав?
Нічого, нічого, от одна гільза лежить. Вон там друга лежить. Вон гільза.
Люди викликали поліцію. Подробиці цього інциденту дивіться вже у наступних випусках.